Урок 17. Спортивні звитяги минулого та сьогодення. Заняття, що вимагають фізичної сили та спритності, відомі людству понад 2000 років. Але значного поширення у світі та й в Україні спорт набув трохи пізніше, як 100 років тому. На західноукраїнських землях створено перші в Україні спортклуби та стадіони. Неймовірних зусиль для розбудови товариства «Сокіл» доклав Іван Боберський, батько українського спорту. Гаслом патріотично-спортивного товариства «Сокіл» був вислів «Де сила, там і воля». Поясніть, як ви розумієте твердження про те, що в товаристві «Сокіл» тренували тіло, а виховували український дух. Засновником пожежно-руханкового товариства «Січ» був Кирило Трильовський. Справжньою метою її існування було пробудження національної свідомості українства шляхом відродження історичних традицій, виховання патріотичної молоді, освіти селянства. Не забували учасники цих спортивно-патріотичних організацій і про духовний розвиток, видавали календарі, співанки, часописи. У Львові найпопулярнішим видом спорту був хокей – гаківка. Голкіпер хокейної команди «Україна» Микола Скрипій винайшов першу у світі захисну маску для воротарів, а також змоделював ключку для воротаря – гак. Незважаючи на розподіл команд за національними ознаками, чимало українців виступало за збірну Польщі. Українським аналогом скаутського руху стала організація «Пласт». А у Львові було проведено спортивні змагання, які сьогодні могли б мати статус чемпіонату – перший краєвий здвиг 1911 року. Колискою українського олімпійського руху на землях, що перебували під владою Російської імперії, став Київ. Для проведення Всеросійської олімпіади це місто обрали не випадково. У Москві та Петербурзі, найбільших містах імперії, бракувало засобів та коштів. А в Києві на той час вже діяло понад 196 спортивних організацій, працював велотрек, стадіон, яхт-клуб, іподром, стрільбище. Фінансувати проведення змагань зголосились українські підприємці Терещенки. Отож у серпні 1913 року було проведено першу Київську олімпіаду, де змагалися понад 600 осіб з Києва, Чернігова, Варшави, Петербурга, Москви, Риги. До змагань з фехтування та п'яти дисциплін легкої атлетики були допущені жінки. Спробуйте визначити, в яких видах спорту змагалися олімпійці. Підтвердіть свої припущення за допомогою пошукових систем інтернету. Тривалий час українські спортсмени та спортсменки виступали за команди різних країн, а також успішно представляли Радянський Союз, державу, в складі якої майже 70 років перебувала Україна.
Так, на Олімпіаді у Хельсінкі 1952 року українці здобули 20 медалей. А майже півстоліття утримувалося досягнення Лариси Латиніної, володарки найбільшого числа олімпійських нагород за всю історію Олімпійських ігор. Ця гімнастка з Херсонщини у трьох олімпіадах здобула 9 золотих, 5 срібних і 4 бронзових медалей. Вперше на Олімпійських іграх державний гімн України тричі поспіль лунав у 1992 році в Барселоні. Тоді золоті медалі у складі об'єднаної команди країн колишнього СРСР вибороли Олег Кучеренко – греко-римська боротьба, Тетяна Гуцу – спортивна гімнастика, Олександра Тимошенко – художня гімнастика. Золоті олімпійські медалі для незалежної України здобували 42 особи. Першою олімпійською чемпіонкою України на зимових іграх 1994 року стала фігуристка Оксана Баюл, а на літніх іграх – борець В'ячеслав Олійник. Чотири рази ставала олімпійською чемпіонкою плавчиня Яна Клочкова. У 2021 році українським олімпійським чемпіоном став борець Жан Беленюк, здобувши золоту медаль на Олімпіаді у Токіо. Культовими стали імена Сергія Бубки, легкоатлета, який став рекордсменом світу аж 35 разів, футболістів Олега Блохіна та Андрія Шевченка, які є володарями золотого м'яча, боксерів братів Кличків. Гімнастка Лілія Подкопаєва вразила світ подвійним сальто вперед з поворотом на 180 градусів. Цей елемент виявився наскільки складним, що більше 20 років жоден спортсмен його не може повторити. А Олексій Новиков у 2020 році здобув титул найсильнішої людини планети, а в 2001-му підтвердив цей статус на змаганнях силової атлетики. А зараз спробуйте сформулювати три речення – розповідне, питальне та окличне про досягнення українців у сфері спорту.